Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отака от бензокоса Садко із такою сумною історією. Ну як сумною, не зовсім сумною. Приїхала у нас проблемою, що переливає, тече з карбюратора. Я клієнту сказав, що потрібно міняти карбюратор, на що клієнт, ну, в принципі, погодився. Була вона на ремонті, не в мене вона була на ремонті, в іншого ремонтника. Поміняли карбюратор, тому що не могли його відрегулювати. Якщо ви знаєте, на Садко стоїть карбюратор без регулювального гвинта. Тобто нема оцього гвинта ашки. Ну і йому його не змогли відрегулювати і замінили на новий. Потім через деякий час, можливо там зразу, можливо не зразу, почало текти з карбюратора. Поїхав клієнт знову до ремонтника. Він взяв, розібрав, розробив ту голку, запустив, все добре, вона працює, і віддав. Через деякий час, можливо, там і зразу, знову лягла та голка. Поїхав він до ремонтника, ремонтник знову розробив, ну і все, і віддав. До чого я це все діло веду? Якщо вам ремонтують техніку і міняють безпосередньо карбюратор, тому що заліг клапан, таке буває. Але такого не повинно бути, коли у вас знову ліг клапан і ви йдете до ремонтника, він його там розібрав, там помив, почистив, типу як, зібрав докупи і віддав. Ні, він міняється зразу на новий, без ніяких нюансів. Розробляти оту голку, це все до одного міста. Чому я так роблю? По-перше, тому що я не вожуся з клапанами. Клапан — це така штука, він або робить, або не робить. І ще дуже-дуже полюбляють звертати увагу на якість пального. Кажуть, там, неякісне пальне. Карбюратор от Віндзор. Скажу вам, брав я такі карбюратори, лайно повне. Фірма нормальна, а карбюратори лайно. Ну, не знаю чому, але кожен із них у мене лягав. І І з ними дуже-дуже важко на рахунок карбюраторів. Тобто не факт, що їх повернуть. І через це я перестав їх замовляти. Брав один раз, я взяв 5 штук. З 5 штук один лише працював. Ті 4, як то кажуть, мені ніхто нічого не повернув і, ну, і все. На цьому все, як то кажуть, діло закінчилось. Але карбюратори йшли ноунеймівські, без ніяких опізнавальних знаків. Тобто на ньому не було нічого написано, там ні Віндзор, ні нічого. Просто карбюратор і все. Пачка Віндзор і от така ось охрінь там в пачці лежить. Все. Це от бачите, тут от написано тут щось SP1, там, SP2. Але по факту тут немає Віндзора, отут немає Віндзора. Тобто, грубо кажучи, ноунеймовський. І отут, де от так от влаштований прихований гвинтик, от такі от встановлювались на самих-самих дешманських, зовсім дешманських бензокосах. До чого веду, до чого вів, не пам'ятаю. Ну, в общем, віндзорівський то я брав один єдиний раз в той час, коли було дуже-дуже кепсько з карбюраторами. Техніки було там, я не пам'ятаю скільки, але багацько, ну, дуже багато було на ремонті, і деяка з них чекала карбюратори. Я замовив 5, із них один лише працював, інші, як то кажуть, в ящик, в сміття, тому що ніхто нічого не повернув. В общем, шлангульки тут потрібно поміняти, <clears throat> карбюратор поміняти, лише тоді воно буде. Перевіряємо текстоліт. Текстоліт зажатий нормально. Ну, такі шлангульки є, інших у мене немає. Паливний фільтр тут добрий. Просто задубіли шланги і все. Тобто його можна знімати і встановлювати далі, щоб воно там все працювало. Зашилюємо через викрутку, інакше ви... Опа.
нічого не встановите. До речі, на Садко бачок іде в бачковий отвір під шлангуліки йде більший, чим стандарт. От, шланги навіть, тобто резинка гумова навіть не рухається. От такі от резиночки я встановлюю. Дуже-дуже багато клієнтів купують, не знаю де, правда, але з прослабленими. І як тільки встановлюють в бачок, а ця резинка вже в бачкові ходить, то отак от робити не потрібно. Зараз швидесенько міняю карбюратор і спробуємо цього дракона запустити. Клієнтів всіх попереджаю, якщо лягає клапан на карбюраторі, то без криків, без всього то такого іншого, просто приносите назад. Карбюратор я знову міняю лише на новий, і потім аж клієнт забирає і далі буде користуватися. Такі штуки стаються з карбюраторами і доволі-доволі таки часто. Клапана лягають. Де клапана лягають, а ремонтувати це все діло до одного місця. Якщо ви вже ремонтуєте, то співпрацюйте з тими фірмами, які, бачите, шланга, які будуть приймати повернення. Бо я вже розповідав, що у мене були випадки, сказали, що тільки в мене вони чомусь не працюють, карбюратори, а за місяць я брав карбюраторів десь близько 100 штук у постачальника свого. На що постачальник відповів, що міняти нічого він не буде, тому що вони працюють. Потім була у нас дискусія.
І я мало ще надо різати. Пояснив, що якщо ви так впевнені, що вони працюють, приїжджайте, будь ласка, із своїми карбюраторами, або у мене ваші є. Встановіть, будь ласка, і покажіть, як вони працюють. Ну, через годину подзвонив навіть директор фірми їхній і сказав, що все добре, будемо карбюратори міняти. Ну, отак от, хлопці. Так що, якщо є якісь нюанси, то вони всі вирішуються. Якщо нюанси ці не вирішуються, то це вже дзвоник, що не потрібно вже співпрацювати там, де вам, як то кажуть, не довіряють. Зараз зальємо пального, там трішки в мене є. І спробуємо запустити цього дракона. А, іскру я не перевірив, є, нема. Ну, це, звісно. Ну, шланга лежить криво. Лягла на місце. Прокачує ідеально. Пробка. Ну, зараз спробуємо, що у нас вийшло з цього всього діла. Такі от справи. Це я навіть і розбирати не буду. Отак от він повернеться назад клієнту, а клієнт вже що хоче з ним, те й робить. <clears throat> Так що, якось так. І навіть якщо оцей от карбюратор ляже, Якщо він ляже, то я його поміняю безкоштовно. За роботу гроші не беруться і за сам карбюратор гроші також не беруться. Просто міняється на новий карбюратор. Ті, які заливають, всі їдуть на повернення назад постачальнику. За минулий рік те, що я брав оці от карбюратори, то з усієї партії, я не пам'ятаю, скільки я брав, але брав багацько, то повернулось десь, ну, може, 9-10, може трішки більше. Але партія була здоровенна. Так що якось так, хлопці. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.